Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх добрий день. І вам, мої дітки, всім добрий день. Зараз у нас заняття з природного довкілля. І я запрошую вас до дивовижного світу природи, у царство рослин. Рослинний світ, дітки, дуже різноманітний. Рослинки нас оточують всюди. Вони бувають і великі, і маленькі, високі, низькі, квітучі, і ті, що плетуться. Рослинки прикрашають нашу планету, радують нас і роблять наше життя яскравим. Адже дихаючи, рослинки очищують повітря. Вони виділяють кисень і поглина- поглинають шкідливі гази. Дуже багато рослинок люди спеціально вирощують. Це хлібні злаки, овочі, фрукти, а також льон, бавовну, а з них потім роблять тканину. Також є багато рослинок, які мають цілющі властивості, і їх використовують в медицині для виготовлення ліків. А є рослинки, які прикрашають наші з вами оселі. Рослинки поділяють на три види. Це дерева, ось вони, дерева, кущі і трав'янисті рослинки. Дерева. Погляньте на картинку. Що ж таке дерево? Це багаторічна рослинка з головним стеблом стовбуром, а стовбур вкритий корою. Ростуть також зі стовбура гілочки, які утворюють крону дерева. Також у дерева є коріння. Дерева, дітки, бувають листяні і хвойні. Які це листяні дерева?
Чим вкриті гілочки листяних дерев?
С листиками.
Вірно, листочками. Ось, наприклад, береза, тополя, каштан, липа, дуб, клен, верба. Скажіть, а у хвойних дерев чим вкриті гілочки?
Золоте.
Елки.
Иголочки.
Вірно, вкриті голочками. Хвойні дерева – це сосна, сосна, кедр, ялинка. А ще є кущі. Кущ – це низькоросла дерев'яниста рослина. Гілочки кущика ростуть майже від кореня. Кущі нижчі від дерев. Є дуже багато видів кущів. Кущі бувають дикорослі і садові. Садові – це, наприклад, смородина, агрус, це ті, що люди посадили і вирощують. А є дикорослі, які самі виросли, наприклад, шипшина. Є самі маленькі, це трав'янисті рослинки. Вони не мають ні стовбура, ні гілочок, а в них є корінь, стебло і є у них листочки. Рослинки бувають однорічні, які ростуть тільки один рік, а також багаторічні, які ростуть багато-багато років. Скажіть, а що ж поєднує кущі, дерева і трав'янисті рослинки? Що їх об'єднує?
Они растут.
Так, вони ростуть, вірно, ще. А що є у дерева, у кущика і у трав'янистої рослинки?
Корень. Корень.
Так, вірно, у них є корінь.
Корень.
Ці всі рослинки мають коріння. А що через коріння отримує рослинка?
Живлення.
Так, вірно, необхідну вологу, поживні речовинки. І за допомогою коріння рослинка тримається, тому що якби не було коріння, вона б не змогла триматися на поверхні, так? Молодці.
Давайте ми з вами трошечки відпочинемо, піднімайтесь. Щось хочеться сидіти. Треба трошки відпочити. Ручки вгору, ручки вниз. На сусіда подивись. Треба трошки пострибати. Пострибали. Треба трошки пострибати і в долоньки поплескати. Плесніть, дітки, кілька раз. Раз, два. За роботу все гаразд. Сідайте на місця. Так, трошечки відпочили, а тепер давайте ми з вами пограємо в гру. Давід, розкажи, будь ласка, яку, який смайлик би ти поклав біля цієї картинки? Як думаєш, кажи.
Веселий.
Давід, який?
Веселий.
Веселий смайлик показує клас. Так, а що ж тут, що вони роблять, ці дітки? Ану, скажіть, будь ласка.
Поливай.
Так, вони, роз, вони розпушують землю, так, і
Поливай. И по
поливають. Тому це гарний вчинок. Е, Сашуля, скажи, будь ласка, а на цій картинці?
Грустный.
Сашуль, тебе вимкнений, вимкнений мікрофончик, Сашуля. Варюша, який ми покладемо смайлик?
Грустный.
Так, чому?
Потому что отрывать ветку у дерева нельзя.
Так, не можна ламати гілки дерев, вірно. Так, погляньте на цю картинку. Е, Сашуля, скажи, будь ласка, який ти тут покладеш смайлик?
Грустный.
Грустно.
Сумний смайлик, так. А чому сумний?
Тому що мусори на підлозі.
Тому що хлопчик їсть морозиво і обгортку кинув на землю. Цього робити не можна. А тут який смайлик покладемо?
Веселый.
Веселий. А чому веселий? Ану, скажіть.
Потому что убирают дітки. Дітки убирают.
Так, вірно, тому що дітки прибирають сміття. Так, вірно, тому ми покладемо смайлик, який показує клас. Добру справу роблять діти. А тут Давід на оцій картинці.
Грустный.
Хлопчик, хлопчик ходить по е, газону, він топче квіти.
Ні.
Який ми
Ні.
Ні.
покладемо смайлик?
Ні. Грустний.
Сумний смайлик, так, вірно.
Потому что нельзя.
Варюша, що робить дівчинка?
Дівчина поливає цвіти.
Дівчинка поливає квіти. Чи добре робить це вона?
Так.
Так, звичайно, тому покладемо смайлик, який показує клас. Так, добре. А тут, Сашуля, подивись, будь ласка, на картинку, скажи, що роблять діти, Сашуля?
Клас.
Кормить
Що роблять дітки?
Кормить птичку.
Дітки підгодовують пташок. Який ми смайлик покладемо?
Добре.
Любимый.
Клас! Так, що дітки роблять добре. Так. А тут, на жаль, не, пок- не приготувала смайлик заздалегідь. Який ми тут покладемо смайлик?
Грустный.
Грустный.
Сумний, звичайно, сумний. Чому, як думаєте?
Потому что нельзя убивать. И нельзя их убивать.
Тому що хлопчик стріляє з рогатки по пташенятам.
Він б'є птичку.
Цього робити не можна. Тому тут має бути поганий см- е, смайлик, сумний, так? Так, а тут, Давід, скажи, будь ласка, що робить цей хлопчик? Чи робить він добре?
Так.
Ні.
Лови бабочку.
То потрібно виловлювати метеликів?
Ні.
Ні.
Ні, не потрібно виловлювати метелик. Покладемо сумний смайлик. Дітки, а милуватися метеликом можна?
Так.
Да.
Так, звичайно, ми маємо ними милуватись, вірно? Так, а тут, Валюша, розкажи нам, будь ласка.
Грустный, потому что нельзя делать костер самой.
Так, вірно, молодчинка, покладемо сумний смайлик.
Потому что ты Нет.
Так, тому що тут дівчинка розпалила сама багаття, і це, цього робити не можна, це дуже-дуже небезпечно. Так, тому ми покладемо смайлик сумний. Так, а тут, Давід, скажи, будь ласка, Давід, на цій картинці який?
Веселый. Грустный, грустный. Грустный.
Забили елочку.
Так, зрубали ялинку.
Грустно.
То це смайлик, який покладемо, веселий чи сумний? Можна зрубувати? Дерева.
Сумно
Сумний, тому що не потрібно вирубувати дерева, вірно. А тут на цій картинці, Сашуля, що роблять люди?
саджают.
Копаю.
Саджають ялинку, вірно. То це вони роблять гарну справу.
Веселый.
Можна так робити чи не можна?
Можна.
Можно.
Можна, так, ми покладемо смайлик, який показує клас. Вірно, молодчинки. Так, дітки, наше заняття з природного довкілля закінчується. Сьогодні ми з вами про що говорили?
Про дерево.
Тобто
Про рослинки. На які групи поділяють рослинки?
дерева, кущі.
Да.
Дерева, кущі
И цветы.
і трав'янисті рослинки. Так, молодчинки. Дітки, ви маєте доглядати і берегти рослинки. Ви в мене розумнички, сьогодні дуже добре працювали. Я бажаю вам гарного дня. Відпочивайте. До побачення.
До побачення.